Мене якось просили новітні технології, да, що там є в Європах цих ваших, чого немає у нас. Велик Ковбой. Одразу дуже гарний. Одразу видно, що він дизайнерський, жіночий. Дівчина приїхала весь зализаний, ніде не стирчить нічого, ніякого. Ну, <clears throat> одночасно одразу він нам не сподобався, тому що він рідний брат Vanmof, тобто, ну, для нас це garbage. І, ну, видно по вузлам, як добиратися, як ремонтувати, як його обслуговувати. Ніде нічого, жодних шурупчиків. Ця річ хороша. Для того, щоб зняти колесо, я переднє знімав, потрібно викрутити цей болт. Він всередині проходить для того, щоб зняти mudguard. Тут взагалі невідомо, як його знімати з заднього колеса. З переднього я розібрався, якось так. Гальма. Якось вони налаштовуються. Не запитуйте як. Акумулятор, да, знімається, світло тут якось світиться, <coughs> якось він заряджається. Педальки теж унікальні. Тут sandpaper, наждачка, якісь хитрі своєрідні тормоза, проводка всередині, як до неї добратися, можливо, тут невідомо. Lock, я не знаю, що таке lock, я краще його не буду чіпати. Ми домовились так, чим коротший час він тут у нас буде, тим краще для нас, тому що там в нього щось може зламатись, і ми не будемо знати як. Це, очевидно, в цьому місці зняти mudguard і знизу. Ну, дивний, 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 але дуже гарний. Ковбой.